Щороку, 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. День Збройних сил України – це свято, коли в серцях кожного патріота поєднується гордість за наших героїв і смуток за тих, хто боронив Україну до останнього.
Від щирого серця ми, учні 9 класу, вітаємо кожного, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир та спокій народу і присвячуємо це відеопривітання воїнам, захисникам, мужнім чоловікам та жінкам.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі світлої, простої, в час зрад тяжких і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які назавжди в нашій пам'яті залишаться героями.
Справа честі випала нам, браття, совершить історичну боротьбу, знищити ординців-московитів. Смерть ворогам, сказали ЗСУ. Ненька Україна в облозі, там, де було життя, тепер руїни. Тож не сумніваймось у нашій перемозі. Слава Збройним силам України! За смерть героїв Маріуполя, за кожну сльозинку дітей Харкова, Чернігова, Гостомеля помстяться Збройні сили України. Про те, як ми виборювали свободу, напишуть книги і картини. Віримо в нашу щасливу долю і віримо в Збройні сили України. Про українських воїнів гранітних складуть легенди в долах і в містах. І в усьому світі буде лунати: слава героям, слава у віках!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, Цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, за священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, за священну Україну.
Я низько вклоняюсь солдату за кожну дитину і матір, героям моєї країни, завдячую власним життям, за кожного сина і доньку, що схилили в боях голівоньки, за мужність синів України, вклонімося їх матерям.
Лист матері. Синку, як ти там? Чи сьогодні їв? Як ся маєш сам? Чи не захворів? Кожну Божу мить думаю про тебе. Серденько болить, молюся у небо. Янголів прошу тебе боронити. На серці ношу за тебе молитви. Синочку, глядись, хоч тебе не знаю, живим повернись, як свого благаю.
Дорогі захисники і герої нашої країни, ми раді вітати вас сьогодні. Нам дуже приємно, що ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини. Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про небезпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду занять, встали на боротьбу з ворогом. Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але кожен з вас також знав, що якщо не я, то хто ж? Ви залишали теплі домівки, ви покидали своїх батьків, ви розлучалися з коханими, ви не бачили, як ростуть ваші діти. Війна змінила усе.
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче, бо тато збиратися маму мовляє, стріляють. Ще миті місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама, і страху немає, рахую хвилини, ми сильні. І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламатися без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертай живим. Та скільки ж вам іще згубити місто селищ треба, щоб зупинити сльози і відмити моє небо? Ви забруднили землю брехливими словами, тепер десятки душ дітей стали янголами. Будемо казати правду навіть під дулами автомату, щоби завтра хлопчик не залишився без тата. І ви підете в напрямку руського корабля. Знайте наші сльози, не пробачить вам земля. Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла зберемо по краплі до цілого світу наш дім. Лише повертай живим.
Коли питають українських захисників, за що ти воюєш, вони відповідають: за майбутнє своїх дітей, щоб ми росли вільними людьми у квітучій країні, щоб нам більше ніколи не довелось шукати порятунку від ворожих ракет на чужині, щоб у нашому житті не було страху перед жахіттям війни.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирніє небо і надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це й не потрібно ікон. І я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Вдивіться в ці обличчя, вони різного віку. Хтось зовсім недавно залишив стіни школи, хтось має дружину, дітей. Вони жили поряд із нами, працювали, були звичайними господарями. А сьогодні стали воїнами, нашою надією, нашим щитом та нашим захистом. Крім точного пострілу, відбиття ворога, наші захисники знаходять хвилини для поезії. Вірш Павла Вишебаби «Доньці».
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів в тих далеких, далеких від нас краях. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядах.
Хочемо той океани щоночі, бачити їх, то є найдорожче. Хай буде так, щоб кожна донька батька героя свого обійняла. Очі дітей океані мовчки, знають усе, бо вже стали дорослі. Хай буде так, щоб кожне маля з батьком героєм обіймалося.
Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не кажи, як бігла ти від ракет. Перш ніж повернутися з чужини, запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Коли від новин хайпую, то болить ціна перемоги, бо люди боронять країну. Ці люди – це наші боги, боги ЗСУ.
Під небом чужим сумую, додому в снах всі дороги, розлуку перезимую, мій дім охороняють боги, боги ЗСУ.
Хоч важко долає втома, втім маєм творити красу, бо всім українцям відомо, за правду стоять наші боги, боги ЗСУ.
Слова пронизують папір, недосконало, та як вмію. Для тебе знову новий твір, солдате наш, наша надія. Слова підтримки всі тобі, слова поваги і пошани. Ти в свої роки молоді за нас болючі маєш рани.
За нас, за наш спокійний сон, за те, щоб ми йшли до школи, за Україну, за її кордон, який ти не здасиш ніколи.
Я хочу, щоб ти знав, солдате, що в тебе вірять і чекають, що ти для кожного став братом, за тебе кулаки тримають.
Не автомат в руках тримаєш, в руках у тебе наше небо. Надіюся, ти пам'ятаєш, країна молиться за тебе.
Ти міст поміж добром і злом, ти щит, що від біди ховаєш.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.